Субота, 10 січня. Антисептична дія деяких рослин. Ми пригадуємо рибу, яку в Єгипті їли даром, огірки, дині, порей, цибулю і часник. Числа 11:5. Мандруючи спекотною пустелею, ізраїльтяни згадували про те, що їли в Єгипті. Певний час вони були позбавлені цибулі, часнику й інших поширених тоді продуктів. Часник завжди був популярним продуктом, і в багатьох країнах світу його використовують як приправу для приготування різних страв. Своєрідний різкий запах часнику зумовлений ефірною олією, що стимулює роботу травних залоз. Проте цей овоч має й інші корисні властивості. Відомий мікробіолог Луї Пастер підтвердив антисептичну дію часнику 1858 року. Олія часнику ефективно знищує багато різновидів цвілі та дріжджі, палички дизентерії й дифтерії, стафілокок. Кілька з'їдених зубчиків часнику допомагають одужати на ранній стадії застуди. Відомі і його антигельмінтні властивості. Регулярне вживання часнику знижує ризик захворюваності на рак стравоходу, шлунка, прямої кишки й молочної залози. Учені довели позитивний вплив часнику на роботу серця. Вони провели експеримент, який показав, що часник знімає напругу в кровоносних судинах, а це сприяє зниженню артеріального тиску. Регулярне вживання декількох зубчиків часнику на день знижує рівень холестерину в крові і допомагає при цукровому діабеті. Щоб освіжити дихання після з'їденого часнику, можна пожувати петрушку, волоські горіхи або з'їсти декілька скибочок лимона. Протипоказанням щодо вживання часнику є загострення захворювань шлунково-кишкового тракту. Також його не рекомендують жінкам, які годують грудьми, адже він може надати молоку специфічного запаху та смаку. Властивості ріпчастої цибулі схожі на властивості часнику, проте в ній багато аскорбінової кислоти, що підвищує імунітет і зміцнює стінки судин. У цибулі містяться вітамін В1, який покращує травлення, і вітамін В2, що регулює роботу центральної нервової системи. Також він містить фітонциди – речовини, які згубно діють на мікроорганізми.
Ріпчаста цибуля, як і часник, має цукрознижувальні властивості, знижує ризик виникнення онкологічних захворювань. Особливість зеленої цибулі в тому, що в ній багато каротину, необхідного для гарного зору, і більше вітаміну С, ніж у ріпчастій. Чудовою заміною ріпчастої цибулі може бути цибуля порей. Вона відрізняється від звичайної цибулі відсутністю характерного різкого запаху і має ніжний аромат із приємним солодкуватим смаком. У її м'ясистій ніжці міститься велика кількість вітаміну С та калію. Цибулю порей рекомендують при ревматизмі, подагрі і сечокам'яній хворобі. Потрапляючи в життєву пустелю і стикаючись із певними труднощами, довірмося Господеві. Він забезпечить нас усім необхідним і доведе до свого дому, якщо ми довірятимемо йому.